Всім привіт, з вами NULLPRO, і в цьому відео це буде аналітика другої частини провірки містичного сіду дев'яносто двісті десять на версії один шістнадцять два. Перша частина аналітики буде в закріпленому коментарі. Це буде аналітика ще першої частини, вона була сама містична. Друга е, частина буде менш містична. Але в цій містичній аналітиці ви зможете побачити дуже цікаві моменти, які появилися всього-навсього за одинадцять хвилин до м, початку виживання. Тобто можна сказати, що це практично якийсь невідомий сід, в якому непонятно, що живе. А саме цікаве це то, що якось дива багані моби. Тобто вони є невидимі, які от били мене, бували невидимі скелети і тому подібне. Зараз усі моменти ви зараз побачите. Переходимо до першого моменту. Ну, то нормально, вони вміють через двері, через двері бити. Давай. О, вже скоро день.
Е, у мене вже двадцять.
О! О! Що?
Кого ти там побачив?
Мене тільки що якась невидимка. Хто мене б'є? Алло? На, навколо мене нікого нема. І так, на першому моменті ви бачите, що коли я ходжу коло грядки, вбиваю кріпера, то мене якась невідома істота починає бити. Але насправді, якщо подивитися в субтитри на цей момент, то там можна побачити зомбі стогне і е, ну, зомбі атакує. Тобто, можна сказати, він мене б'є. Що з цього можна зробити вивід? Це був невидимий зомбі. Але проблема в тому, що невидимий зомбі, він, можна сказати, ходив, було чути його кроки і не було бульбашок, тобто він був без зілля. Як таке може бути, невідомо. По крайній мірі, цікавий факт це то, що інших мобів я бачив. Якщо б це був баг, то інших мобів я бачив. І саме цікаве це то, що коли він мене бив, то можна сказати то, що він можна, е, цей, був невидимий повністю. І в результаті я його навіть був один раз ударив. Тобто я б'ю просто повітря і йому наноситься урон. Цікаво ще то, що, можна сказати, немає ніяких таких часточок при ударі і тому подібне. А у другий момент вам пояснить це набагато більше. Переходимо до нього.
Е,
Давай, кріпер.
Тому що е, за всю гру Майнкрафт я зустрічав алмази іменно сам. Ну, разів п'ять максимум.
Е. Знаєш, Юра, це е, якесь. Це вже не, не сід, це якась вже нар... паранормальщина. Ті скелети ж. Це якісь моби невидимі чи що? У мене тупо стріла. Так от. Другий момент пояснює то, це знову зв'язано з невидимими мобами. Скелет став невидимий і попросту-напросто в мене стріляв стрілою. Лука в нього не було видно. Тіла в нього не було видно, просто тільки стріла. Там навіть видно, як я ходжу, там б'ю по повітрю і йому наноситься урон. Але цікаво то, що тоді був день, тобто він горів. А невидимі моби, вони горять. Тобто було би плам'я таке жовте, ну відповідно вогонь. Було чути звуки, як він горів, скелета поранено, але вогню не було видно. Тобто це якась нісенітниця зв'язана взагалі зі всією текстурою моба. Тобто його ніби взагалі не було видно. Я не знаю, як таке могло статися, але таке могло статися. І далі вже практично більше містичних моментів так-то і не було. Єдине, що багані звуки. І так тому ще можна зробити такий висновок взагалі по всіх містичних моментах. З аналітики першої, з аналітики другої частини і взагалі зі всіх відео про цей сід дев'яносто двісті десять. На ньому присутні невидимі моби. Може, це якийсь баг, якийсь баганий сід, якщо чесно, взагалі. І ще дуже цікаво то, що дуже дивна повед... навіть та поведінка мобів. Тобто вони поводяться якось дивно, атакують якось дивно, причому на легкому рівні важкості. Якщо дивитися другу частину сіду дев'яносто двісті десять, то там є то, що можна сказати, дуже швидко голод тратиться, дуже багато мобів, дуже великий урон від них. Хоча важкість легка. Тобто я не знаю, як таке можливе. Можливо, це все-таки якісь баги. А можливо, дійсно цей сід запрограмований, тому що в головному меню вискакує та сама іконка дев'яносто двісті десять. Це нам тільки так прийшло е, просто для перевірки, то що може це число щось значити. І в результаті воно значить, це якийсь баганий сід. Можливо, там якісь, е, можна сказати, скрипти працюють. Я не знаю, що це таке за сід. Ну, то просто капець. Так то більше і сказати нічого. Це вже треба, якщо ви хочете самі переконати, що на ньому є якась містика, це вам самим треба виживати і все це перевіряти. Саме головне, це то, що можна сказати, треба е, ключ генерації дев'яносто двісті десять, версія один шістнадцять два, а також важкість легка, що можна сказати, відтворити усе, що було в наших відео. Ну що ж, а на цьому все. Відео вийшло коротким. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім удачі, всім па-па. Зустрінемося в нових серіях.